Хотіла східної казки, а опинилася у фільмі жахів. В Полтаві правоохоронці врятували жінку, яку 10 днів піддавали звірячим тортурам. Катом виявився колишній віце-президент єгипетської громади в Україні, відомий багатьом як Ахмед Бокс. Наразі він знаходиться у полтавському СІЗО. Це місце йому знайоме, адже 13 років тому він вже був там через викрадення і катування іншого іноземця. Telegraf.ua розповідає деталі моторошного злочину. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. 37-річний Ахмед Мохамед Ель-Саїд – колишній професійний боксер і прихильник релігійно-екстремістської організації «Брати-мусульмани». В Україні він, ймовірно, сховався від політичних репресій на батьківщині і будував тут кар'єру громадського діяча. Як захисник прав своїх земляків, він з'являвся на багатьох релігійних і дипломатичних заходах. У липні цього року іноземець запросив в гості жінку з Тернопільщини, з якою познайомився у соцмережах минулої осені. На той момент вона жила за кордоном і була на межі розлучення з чоловіком. Врешті жінка все ж наважилась повернутися в Україну, аби будувати стосунки з Ахмедом. Втім, вже за 2 тижні спільного життя чоловік почав ревнувати її і вимагав зізнатися в зрадах. Після однієї з таких сварок вночі Ахмед Бокс напав на співмешканку. Професійний боксер гамселив жінку кулаками по обличчю і животу, а потім, схопивши за ноги, затягнув у ванну, де душив до втрати свідомості. Коли вона прийшла до тями, нелюд продовжив допит з тортурами. Після кожного заперечення його удари ставали ще сильнішими. Все це тривало кілька годин поспіль. Після цього Ахмед зачинив співмешканку у квартирі і заборонив виходити на вулицю. При цьому він не припиняв знущань, а до побоїв додалися зґвалтування. Іноземець погрожував жінці вбити її та її дітей, примушував називати його найкращим чоловіком і повзати перед ним на колінах. Протягом наступних 10 днів він душив жінку подушкою і надягав на голову поліетиленовий пакет, обливав окропом і змушував одягненою приймати холодний душ, залишаючи її сохнути під кондиціонером. Крім того, змушував жертву їсти гострий перець і бризкав її в обличчя аерозолем проти комах. Жінка була морально зломлена і не могла чинити жодного опору. Ахмед забрав її телефон і дозволяв спілкуватися з близькими лише коротко і під його контролем, щоб ніхто нічого не запідозрив. Через 10 днів пекла жінці дивом вдалося надіслати доньці коротке голосове повідомлення. В ньому вона назвала лише адресу, за якою її треба було шукати. Згодом туди прибула поліція, яка врятувала полонянку і затримала нападника.
Після визволення жінка повідомила слідчим, що Ахмед показував їй фото та відео з катуваннями ним інших людей. Водночас колишня дружина іноземця, з якою він нещодавно розлучився, каже про нього тільки хороше. За її словами, протягом кількох років шлюбу він її не бив і не ображав. Адвокат Ахмеда просив суд призначити йому домашній арешт, але іноземця залишили під вартою. Зараз його дії кваліфіковані за 6 статтями: катування, погроза вбивством, незаконне позбавлення волі людини, зґвалтування, вчинення насильницьких дій сексуального характеру та грабіж. За даними видання «Полтавщина», Ахмед Бокс вже не вперше звинувачується у катуваннях. Вперше він постав перед судом за аналогічний злочин 12 років тому. Справа мала великий резонанс. Єгиптянин брав участь у вибиванні фіктивного боргу зі свого тезки, 28-річного сирійця Ахмеда Хусама. Викрадення чоловіка організував його кращий друг, земляк і разом з тим голова мусульманського релігійного товариства у Полтаві. Підставою стало те, що Хусам буцімто кинув його на гроші при оформленні візи. За це чоловіка вивезли в спеціально орендовану для катувань хату в Старих Санжарах і утримували там 8 днів без їжі та води. Весь цей час жертву тримали в наручниках, прив'язували до батарей і нещадно били. Я лежав на розтяжці, обличчям вниз, і не міг навіть головою поворухнути, бо на шию накинули ланцюг. Наручники так сильно стискали руки, що зап'ястя розпухли до неймовірних розмірів і стали чорно-фіолетовими. Коли я просив хоча б трохи їх послабити, щоб відновилося кровопостачання, мене просто били по руках. Найчастіше бейсбольною битою. Били кулаками, ногами, в основному по тулубу, часто головою об підлогу, стрибали по грудній клітці, поки не втомлювалися. Одного разу за ніч нанесли 360 ударів. Сказали, що спеціально рахували, давали лопату і змушували копати собі могилу. У туалет не виводили або давали пляшку, або кидали ганчірку, куди я міг помочитися, а потім нею ж накривали голову, розповідав тоді Ахмед Хусам. Тортури з погрозами вбивством супроводжувалися вимогами повернути неіснуючий борг. Причому суми щоразу збільшувалися. Коли воля бранця була зламана, йому дали мобільний телефон і наказали повідомити дружині, щоб вона продала квартиру і переказала гроші на банківський рахунок. Жінка звернулася до поліції, що й врятувало життя її чоловікові. Головним доказом причетності банди до викрадення та знущань стали відеозаписи тортур над жертвою. Тоді Ахмеда Бокса врятувало лише те, що він не брав участі у захопленні в заручники сирійця. Спортсмена підключили до знущань пізніше, щоб пришвидшити процес вибивання жертви грошей. В результаті Бокс і ще один учасник катувань, громадянин Палестини, отримали умовне покарання з випробовувальним терміном 2 роки. Вони були випущені під особисте зобов'язання.
Троє інших, громадяни Сирії та Палестини, отримали мінімальні терміни від 6 до 7 років позбавлення волі, хоча обвинувачення вимагало від 9 до 15 років в'язниці. Варто зазначити, що 12 років тому за Ахмеда Бокса в суді намагалися вписатися чимало впливових людей. Зокрема, його адвокатка запропонувала запросити представницю консула Єгипту в Україні. Вона буцімто готова була особисто поручитися за злочинця. Ймовірно, це пов'язано з тим, що дядько Ахмеда на той момент працював представником Єгипту в Палестині. Враховуючи цю історію, залишається сподіватися, що цього разу суд буде більш категоричним. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Жорстоке подвійне вбивство сталося у селі Кам'янське на Закарпатті. Жертвами різанини стали літній чоловік і жінка, які у минулому були вчителями. Найшокуючою деталлю цієї справи є те, що душогубами виявились 15-річні юнаки. З вами Дмитро Драгунов, докладніше про деталі злочину і про те, як місцеві мешканці тепер відстоюють власну безпеку. Далі підписуйтесь на наш канал. У селі Кам'янське Берегівського району сталося жорстоке подвійне вбивство. У приватному будинку були знайдені два трупи на тілах 87-річного чоловіка та його 77-річної дружини виявлено численні колото-різані рани та інші тілесні ушкодження, пише ТСН.UA. Обидві жертви нападу свого часу працювали вчителями та директорами шкіл, але ймовірним мотивом вбивства слідчі вважають намір заволодіти їхньою старою автівкою. Спочатку за підозрою у вбивстві правоохоронці затримали 42-річного місцевого жителя. Під час обшуку в його будинку знайшли одяг з плямами крові. Втім, подальше розслідування дало підстави вважати, що підозрюваний діяв не сам. До злочину, ймовірно, причетні ще двоє 15-річних юнаків, також мешканці села. Також слідчі встановили, що всі троє діяли за попередньою змовою, зазначили в поліції Закарпаття. У розмові з журналістами син вбитого подружжя Ярослав розповів про проведення слідчого експерименту, під час якого підозрювані показали, як вбивали його батьків. Зараз тривають експертизи, які дадуть відповіді на низку питань. Батьки і мама, і тато працювали в минулому директорами шкіл, вчителювали. Щодо 15-річних підозрюваних, то, наскільки я знаю, у них і раніше були певні проблеми із законами, з правоохоронцями, розповів чоловік. Джерела ТСН.UA серед місцевої влади повідомили, що після вбивства пенсіонерів 15-річні підозрювані певний час перебували на свободі. Це викликало побоювання у мешканців села, і люди вийшли на протест, перекривши дорогу. Згодом деякі з тих, хто вимагав чесного розслідування, почали отримувати повідомлення на телефони про те, що будуть вбиті. Людей це обурило, люди переймалися за своїх дітей, тому як в селі переважно жінки з дітьми, а підозрювані на свободі.
Але люди тоді не зрозуміли, що для обґрунтування затримання неповнолітніх потрібно було проведення ДНК-експертизи. Її провели, після чого у поліції з'явилися підстави затримувати неповнолітніх, розповів один із представників місцевої влади. Наразі за клопотанням правоохоронців і рішенням суду всіх підозрюваних арештовано. Максимальне покарання за статтею про подвійне вбивство передбачає довічне ув'язнення. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.